Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами розглянемо ще завдання на достатній рівень, на порівняння дробів і, звичайно, до зведення спільного знаменника. Подивіться, будь ласка, на завдання. У нас таке завдання. Знайдіть усі натуральні значення c, при яких буде правильною нерівність. Давайте подивимось на перше завдання. Ви бачите, тут 6 одинадцятих менше за c від 11, менше за одиницю. Звичайно, нам легко порівнювати звичайні дроби, коли у нас є спільні знаменники. Ми бачимо, що тут знаменник 11, 11, а тут взагалі знаменника нема. Але з 5 класу ми пам'ятаємо, що одиницю завжди можна представити у вигляді неправильного дробу, чисельник і знаменник якого одинаковий. Значить, якщо у нас тут 11 одинадцятих, 11 11, значить одиницю ми можемо представити як 11 одинадцятих. От, будь ласка, ми переписали це саме вираз, але замість одиниці я поставила 11 одинадцятих. Далі, якщо ми тепер подивимось на чисельник, то ми можемо легко записати усі натуральні значення, які будуть більше за 6, але менше за 11. Ось ми його пишемо. Це дорівнює і в дужечках записуємо його значення цього c. Тобто всі значення, які можна сюди підставити, і кожен з них буде більше за 6, але менше за 11. Далі, розглянемо друге завдання. Ось у нас вроді би схоже, але ми бачимо, що, по-перше, у нас тут знаменники абсолютно різні і немає одиниці. Значить, щоб там не було, яке б порівняння нам не треба було виконати, нам треба по-любому звести його до спільного знаменника. Нагадую, що ми робимо? Оці всі три дроби зводимо до спільного знаменника. Із трьох знаменників вибираємо більше – 18. Перевіряємо, чи ділиться 18 на 9? Ділиться. Чи ділиться 18 на 6? Ділиться. Значить, спільним знаменником у нас буде 18. Після цього ми визначаємо додаткові множники. Визначаємо додаткові множники. Раз, раз, раз. 18 поділити на 9 буде 2. 18 поділити на 18 це буде 1. 18 поділити на 6 це буде 3. Тепер 2 на 2 – 4, 1 на це – це і 3 на 1 – 15. Тобто у нас виходить ось така нерівність. В чисельнику виходить ось така нерівність. Як тільки ми звели дроби до спільного знаменника, ми можемо тепер легко сказати, які числа можна підставити замість букви С, які більше за 4, але менше за 15. Після цього ми виписуємо це дорівнює і переписуємо всі числа, які задовольняють дану нерівність.
Розглянемо ще таке завдання. Ну, це вже завдання з вашого підручника, і подивимось на перший вираз. Х від 18 менше від 2 дев'ятих. Ну, по-любому, ми бачимо, що тут у нас різні знаменники, то треба звести до спільного знаменника. З двох знаменників вибираємо більше, 18. Перевіряємо, 18 на 9 ділиться? Звісно, ділиться. Значить, спільним знаменником у нас буде число 18. Після цього ми визначаємо додаткові множники. Раз, раз. 18 поділити на 18 буде 1. 18 поділити на 9 буде 2. 1 множимо на х, це буде х, 2 на 2 – 4. Значить, у нас в чисельнику ось такий дріб. Ой, ось такий чисельник. Х, смотрите, 1 на х це буде х, 2 на 2 – 4. Ну, звичайно, знак нерівності ми переписали. А тепер, дивлячись на оцей запис, ми можемо легко записати всі числа, які менше за 4. Це буде 1, 2, 3. Зверніть увагу, тут треба записувати натуральні значення х, тому 0 я не пишу. Далі, подивимось ось ще на отаке завдання. Знову ж таки, знаменники різні, значить, я вже вам в попередньому слайді показувала це, що треба звести до спільного знаменника. Знову ж таки, з усіх знаменників вибираємо більший. 18. Перевіряємо. 18 на 3 ділиться? Ділиться. 18 на 6 ділиться? Ділиться. Значить, спільним знаменником у нас буде число 18. Визначаємо додаткові множники. Раз, раз, раз. 18 поділити на 3 – це буде 6. 18 поділити на 18 – це буде 1. 18 поділити на 6 – це буде 3. Після цього, звичайно, ми перемножаємо. 6 на 1 – це 6, 1 на х – це х, і 1, і 3 на 5 – 15. Тому у чисельнику у нас буде ось такий вираз. 1 на 6 – 6, 1 на х – х, 3 на 5 – 15. Тепер дивимося тільки на чисельник і, звичайно, виписуємо всі числа, які задовольняють дану нерівність. Ви бачите, що я виписала всі числа, які більше за 6, але менше за 15. І останній приклад, це не з підручника, це мій, ну, його можна навіть назвати високим рівнем, тому давайте розглянемо. Хоча алгоритм виконання вправ абсолютно такий же. І так, ми бачимо, що нам треба вмісто х записати всі натуральні значення х, які будуть задовольняти дану нерівність. Значить, знову ж таки, ми бачимо, знаменники у нас різні, значить, треба звести до спільного знаменника. З двох знаменників вибираємо більше, 7. Перевіряємо, 7 на 2 ділиться? Ні, не ділиться. Тоді до 7 додаємо ще 7. 7 плюс 7 – 14. 14 на 2 ділиться? Ділиться. Значить, у нас спільним знаменником буде 14. Після цього ми визначаємо додаткові множники.
Раз, раз. 14 поділити на ой, господи, 14 поділити на 7. 14 поділити на 7 буде 2. 14 поділити на 2 це буде 7. Після цього ми перемножаємо 2 на х, це буде 2х, і 7 на 1 буде 7. Тому у нас в чисельнику буде ось така нерівність. Тепер ми бачимо, що нам треба або способом підбора знайти такі значення х, які можна поставити вмісто х в чисельник, щоб нерівність була правильна, а можна виконати так, як робили раніше. Ми вже зустрічалися з вами в п'ятому класі з такими нерівностями, тому я вам казала, що всі нерівності розв'язуються точно так же, як і рівняння, просто вмісто дорівнює ставиться знак нерівності. Ось дивіться, я спеціально виписала чисельник 2х менше 7, і нам треба добратися, узнати, чому ж, яке ж значення х можна сюди ставити. Так як у нас двойка множиться на х, то нам, звичайно, треба поділити 7 на 2. 7 на 2, якщо поділити, то у нас буде 3,5. Ну, представте собі, 7 гривень на двоїх поділити, це буде по 3,50. Тому ми бачимо, що у нас х менше за 3,5. Але ж нам треба записати всі натуральні значення х, які менше за оце. Значить, ну які це будуть? От у нас х дорівнює 1, 2, 3. Зараз тільки я дужечки поставлю. Ось ми і розв'язали дану нерівність. Ну, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли і удачно виконаєте домашнє завдання.